Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Традиційно шлю вам сердечки, обійми. Ми дуже вдячні вам за довіру. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Тому ті, хто потрапив на наше відео випадково, будь ласка, підпишіться і будьте з нами регулярно. Пишіть в коментарях, які теми ви хочете бачити і чути, і реакції на наше відео ми теж схвалюємо. Дякую, друзі. Поїхали. Сьогодні випуск присвячений черговій історії, про яку я просто не можу мовчати, тому що те свавілля, яке інколи трапляється в українській армії, це нас відштовхує туди далеко назад, до дідовщини, до радянських законів, які фрагментарно дуже схожі на те, що існує в Російській Федерації. Я зараз про побиття. Про побиття 30-річного військовослужбовця. Звати його Назар Матвіїшин, він військовий Державної прикордонної служби, прибув на львівський полігон в області і там став жертвою побиття на полігоні. Побив його не ворог, а капітан. Капітан Збройних сил України. Чому побив? А для профілактики. Про інцидент повідомила сестра Назара, звати її Марта Матвіїшина. Ми пробували зв'язатися з Мартою. Марто, якщо ви раптом побачите це відео, будь ласка, зверніться до нас, ми допоможемо із юридичною підтримкою, якщо це можливо в цьому випадку, бо я пишу вам, на жаль, ви не відповідаєте на повідомлення у месенджері. Так от, сестра каже, що брата на полігоні побив його капітан, звати його Зозульчак Іван. І це не одинокий випадок, нібито побиття капітаном військових відбувається на постійній основі. Робить він це для профілактики. Побитий військовий був госпіталізований до Львівського військового госпіталя із діагнозом гострий апендицит. Проте в ході операції лікарі виявили сильні пошкодження внутрішніх органів, що свідчить про побиття і шкоду для внутрішніх органів організму внаслідок травми. Отже, за висновком лікарів, які оприлюднила сестра, тобто це не голослівні якісь розмови, які часто лунають, це от конкретні факти. У солдата виявили закриту тупу травму черевної порожнини, закритий розрив печінки, забій підшлункової залози, брижі тонкого та товстого кишківника.
Лікар, головний хірург, викликав сюди вночі внутрішню розвідку прикордонну, яка допитувала брата. Він в страху, він боявся, він нічого нікому не розказав, ні лікарям, ні цим органам. А мені розказав, і тому я звернулася до них, зателефонувала, і вони поїхали знову сюди під госпіталь.
І я надала їм свідчення про те, що я знаю, хто і що. Вони мені показали фото, я показала брату, він його впізнав.
Сестра цього хлопця Назара розповідає, що він пішов на війну добровольцем одразу після початку повномасштабної війни. Побили на полігоні його на Сокальщині наступного дня після того, як він повернувся з фронту. Зі слів сестри, це побиття сталося, коли солдат під час конфлікту вийшов з намету в туалет. Родичі звернулися із заявою до правоохоронних органів. За цим фактом ДБР та військова прокуратура вже зареєстрували кримінальне провадження, почали розслідування. Тепер військовому телефонують з різних номерів, в тому числі капітан цей Зозульчак і його друзі, і кажуть, щоб сестра негайно забрала заяву. Але родичі не планують давати задню в цій історії, за що їм величезний респект, і хочуть довести справу до логічного завершення, ну тобто до покарання цього капітана. Однак, кажуть, військові, які також підтверджували систематичні побиття, ну, для профілактики, з боку керівництва, тепер не готові говорити. Схоже, на них здійснюється тиск.
На вчорашній день був ще один солдат, який підтверджував, що неодноразово для профілактики офіцери і вище командування піднімали на них руку. Сьогодні цей солдат говорить: кажи, Назар, що ти впав з другого поверха і забирай заяву, і все. Тобто там в частині вже якась розмова пішла.
Але якщо зараз, тепер вже звертаюся до військових, які знають про такі факти насилля, дивляться це відео, я вас дуже прошу, ми вас не видамо, ми анонімним чином зберемо всі докази, які є в наявності. Будь ласка, надайте нам цю інформацію, не бійтеся. Ці історії мають ставати прикладом, історії мається на увазі з завершенням та із кримінальним провадженням, з тим, щоб ці люди несли покарання, мають бути демонстрацією системи і тиску громадянського суспільства на таких виродків, як цей капітан. Ми вже не раз розповідали в наших ефірах про побиття, і винні були звільнені і покарані. Хочу, щоб боязно було і решті вчиняти такі дії над військовими. Державне бюро розслідувань теж прозвітувало, що вони вже почали невідкладні слідчі дії на території військової частини, опитують свідків і, зокрема, потерпілого, який перебуває в госпіталі. Винуватцю загрожує до 19 років позбавлення волі. Поки ми готували для вас цей випуск, ще одна історія, друзі, на Миколаївщині. Там затримали командира взводу, який вимагав від солдатів ділитися виплатами.
Та побив одного із підлеглих, щоб продемонструвати свою владу над ним. Про це повідомляє спеціалізована прокуратура. За даними слідства, що сталося, друзі, командир взводу однієї з військових частин ВМС ЗСУ протягом 2022 року вимагав від підлеглих військових віддавати їм частину коштів із щомісячних добавок до їхньої зарплатні, ну, які встановлюються на період воєнного часу. За це він не розслідував проти них дисциплінарних проваджень та відпускав їх у звільнення. Клас? Загалом головний сержант, оцей, який вимагав, отримав 600 тисяч гривень неправомірної вигоди. Крім того, правоохоронці розповіли, що підозрюваний також піднімав руку на своїх підлеглих за непокору, щоб продемонструвати свою владу. У вересні 22-го року вдарив свого підлеглого кулаком у передпліччя. Під час обшуку вдома у цієї людини знайшли АК-12 та 270 патронів. Я знаю, друзі, ви мені фрагментарно про це пишете, що це не одинокі випадки, і вимагання, і після Бахмуту, коли відправляють хлопців на реабілітацію в якісь просто бараки, там на кшталт Черкаській області з тою пліснявою і просто неадекватними умовами проживання, на реабілітацію відправляють з Бахмуту хлопців. Ви мені розповідаєте про побиття, ви мені розповідаєте про вимагання. Я хочу, щоб ці випадки ставали публічними, тому пишіть нам, будь ласка, про них. Ну, а всі прізвища оцих покидьків мають стати відомі і бути прикладом того, як не варто робити, аби не дискредитувати армію і себе. Я дякую вам всім за довіру. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яким чином треба боротися із подібними історіями побиттів і агресії, тортур в армії з боку командирів, з боку тих, хто вище за рангом. Коли ми позбудемося цієї дідовщини, з чого це має починатися? Хочу, щоб ви висловили свою думку в коментарях. До зустрічі завтра, друзі. Обіймаю всіх.